Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день. Дітки, ми розпочинаємо наше музичне заняття. І вас вітає ваш музичний керівник Оксана Сергіївна. Ми розпочнемо наше заняття з поспівки. Новенька поспівка, яка називається «Дощик накрапає». Ви будете співати і виконувати відповідні рухи. Дивіться уважно на відео і все виконуйте.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Дітки, я вам хочу запропонувати зараз заспівати дві пісні, які ми з вами вже вивчили. Одна називається «Про першу книжку для читання «Букварик», а інша пісенька «Давай дружить». Починаємо, дітки, співати.
Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д.
Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі, виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Хто такий букварик має, той не пропаде.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко в вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить, радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом Поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти, якщо другом поруч ти.
Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з балетом. Балет – це французьке слово, яке означає «танцюю». Дітки, балет – це музична вистава, в якій почуття і думки висловлюються за допомогою танцю. Увага на екран!
Сьогодні я розкажу вам про диво, яке народжується у музичному театрі, яке може заворожити, заставити плакати чи сміятись. І диво це носить чарівну назву – балет. Балет – це танцювальна вистава, в якій всі події та вчинки героїв передаються за допомогою танцю. І тільки танцю. Тут ніхто не співає і не розмовляє. Тільки звучить чарівна музика, під яку актори танцюють на сцені. Ну яка ж дівчинка не мріяла одягнути блискуче плаття, до речі, у балеті воно називається пачка, і вийти на сцену. Але для цього потрібно дуже довго і наполегливо тренуватися у танцювальному класі, вивчати складні танцювальні елементи і обов'язково навчитися ходити на пуантах. Це спеціальне взуття для хлопчиків та дівчаток, які займаються балетом. На них вони піднімаються на самісінькі кінчики пальців. Але як це граціозно виглядає! Отож давайте і ми з вами подивимося. Танок пастушка.
Іспанський танок. Неаполітанський танок.
Наше тепле, жовте сонечко запрошує вас, діток, пограти в музично-дидактичну гру, яка називається «Кого розбудило сонечко?». А давайте послухаємо, кого розбудило сонечко.
Малята, вгадайте за музикою, кого я розбудила? Це веселий сірий зайчик, сірий зайчик пострибайчик. Це лисичка жартівничка, рудохвостая сестричка. Це ведмедик клишоногий. Ой, тікайте всі з дороги. Це маленька і тендітна люба пташечка привітна. Молодці, малята!
На цьому наше музичне заняття підходить до кінця. Ви сьогодні були дуже уважні і все виконували вправно. До побачення, дітки!